Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Kawasaki ER-6N, 8 рік. Цей мотоцикл без АБС, тому має три шланги. Два шланги наперед, один назад. Цей комплект по схемі з перемичкою через колесо. Один гальмівний шланг йде від гальмівної машинки до правого супорта, від правого супорта на лівий перемичкою через крило. Самий довгий шланг — це той, що йде від гальмівної машинки до правого супорта. Потім середній по довжині з такими кутами під 45 градусів обидва. Перемичкою через крило йде на лівий супорт. І задній шланг має такий фітінг з подовженою ніжкою, кут 90 градусів і має поворот головки. До супорта рівний фітінг. От. Цей комплект у кольорі Kawasaki Green, салатовий, дуже красивий колір, спеціально для Kawasaki. От. Але, можливо, в будь-якому кольорі. У нас комплекти на будь-які мотоцикли, в будь-яких кольорах, все в наявності в Києві. Якщо вам потрібні нестандартні комплекти, ми можемо виготовити під замовлення, подовжити шланг. Якщо у вас є комплект, вам треба подовжити шланг, ви піднімали кермо, або наоборот, щось укоротити його, поремонтувати, будь-які роботи по армованим гальмівним шлангам. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.